<laughs> Все хорошо. Намасте, друзі! Сьогодні ми би хотіли з вами дещо обговорити. А, вигини. Як правильно робити вигини в йозі і взагалі як не перенагружати свій поперек. Тому що такі елементи, як розкриття грудного відділу, вони потребують вигин в йозі, їх багато, але багато ми робимо за рахунок якби нижньої частини спини якраз таки. Да? А нам її з вами треба блокувати, щоб менше. Бо, в принципі, це і є природній вигин людини, да? Нам його треба нам не погіршувати, а навпаки полегшувати собі життя. Пам'ятайте, що найважливіші якби, охоронці вашого попереку – це ваші сідниці і м'язи, да? Блок, якби внутрішні м'язи тазу так само, і ваш грудний відділ. Тобто ми розкриваємо плечі, зводимо лопатки, намагаємося витягтися ось таким чином. А, сьогодні, якби, вправи я вам тільки покажу, в яких ви будете звертати на це увагу, і ви можете включити будь-яке тренування на Patreon сьогодні і зробити його із думкою про нашу відбудову. От дивіться, наприклад, планочка, так? Якщо я стоятиму в планочці, окрім того, що я відбудовую всі свої суглоби, я відштовхуюся від землі, я ніжками теж продовжую рух. Я, бачите, одразу вмикаю якби поперек, тобто вимикаю поперек. От, в мене зараз нагрузка в ньому, і чим довше я буду стояти, якби, тим більше я буду відчувати там біль. Моя задача – розгорнути лобкову кістку, піджати сідницю і включити прес. І на отакій струні якби відштовхувати п'яточки, маківку вперед, на такій струні стояти. І я дивлюся на килим. І дихаю. Нічого не розслаблено, з цього йде далі відбудова, так? Тобто це напруження дає мені витягнутися надалі у просторі. От. Таким чином. А потім, наприклад, якщо ви робите і практикуєте Урдхва Мукха Шиванасану, це собачка мордою вверх, ось вона як виглядає, да, ви знаєте її, ось. У вас, якби, ваші стегна не лежать на підлозі. Пам'ятайте, що в цьому положенні якраз таки йде дуже сильна нагрузка на поперек теж, можливо. Можете і не відчувати постійно, да, але згодом по-любому це може статися. Ось так. Ого. Кірочка. Кірочка, краса. Гномі. То в собаці мордою вверх, да, моя задача теж вужче зробити ноги. Це важливо у відбудові. Чим ширше ваші ноги, тим теж буде більше нагрузка на поперек. Вужчі ноги, ширина килима максимум. Обов'язково я піджимаю сідниці і обов'язково вся моя якби, навантаження, увага йде саме в плечі. Я намагаюся звести плечі лопатки і обов'язково їх опустити.
Якщо вам некомфортно в цьому положенні, будь ласка, укладайте ніжки і нижню частину преса і робіть кобру. Добренько? Ось. Кобра – це коли в мене лежить повністю стегно, ніжки, я піджимаю сідниці, і ось я виштовхую себе, і наче ліктями притримую себе. І теж підборіддя може бути вверх, може вперед. Не ламаю поперек, закриваю себе плечима і сідницями. Ну і так само, якщо вам в цьому положенні теж болісно, тоді у вас сфінкс. Тоді я взагалі на передпліччях, ліктях, звожу плечі лопатки і виштовхую себе звідси. Відчуття, тільки відчуття. Ви завжди можете подивитися на п'яточку, на п'яточку, якби доробити бокове витяг. Пам'ятайте так само, що робота із попереком, вона може бути не тільки вперед, да, а якби теж і назад. Взагалі, в цілому, ваша задача в йозі спробувати зрозуміти усю частину свого тіла, спробувати маніпулювати цими частинами, наприклад, в складці. Коли я йду вперед, я теж вигинаюся не плечима, да, так ви ніколи себе не розкриєте. А я намагаюся укластися від животика, ось таким чином себе укласти. Спробуйте, щоб ця частина тіла була у вас більш відбудована. Коли ви тренуєтеся, більше уваги саме в таз і саме у грудний відділ. Намасте! Дуже дякую вам за увагу. Сподіваюся, саме це відео було для вас дуже корисним.